І воркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене. Що ж тут думать, що тужити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм так тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чогось ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. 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 Не один втонув тут човен, та й не кожен же втонув, хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може в бурю іменно спасешся ти, може іменно тобі ся вдасть до цілі доплести.